Доброго дня всім глядачам. Сьогодні зайшов на ожину. Весна у нас, друга половина березня. Трохи вітер, але я не встиг восени вирізати від плодоноса всі гілки ожини. Зараз показую на небесах, сорт небеса. Тут нема нічого складного. Бачимо, що якщо є листячко і таке от забарвлення червоненьке, то це ті гілочки, які будуть в цьому році приносити нам урожай. А ось сухі, їх видно неозброєним оком. Тому ми їх видаляємо як можна нижче. Все. Кущик обрізаний. Його ще можна підкоротити, де меншенькі, де тоншенькі видалити, бо на них не буде толком врожаю. Тоненькі гілочки просто не витримають. Тому ми так ось обрізаємо. Якщо десь щось всередину йде, ми теж видаляємо. В принципі, от і все. Більш-менш, ну цю ще гілочку можна трошки так підкоротити. А ці у нас чомусь разом. Якусь із них одну можна видалити, щоб вони не терлися. Ну, видалимо та, що більш всередину йде. Все. В принципі, цю ще видалю і все. Ну, десь отак. Десь отакий кущик виходить. І так ми робимо з усіма кущиками. Максимально робимо їх розкритими, щоб була вентиляція, було сонечко, попадало на всі майбутні плоди. От бачите, таке товстелезне. От як його руками? Ніяк. А цей секатор, бачите, рубає. Так що рекомендую якийсь отакий акумуляторний для садівництва, просто паличка-виручалочка, можна сказати.
Раз і все. Ну так от, таким чином видаляються старі, щоб тим, на яких буде плоди, почували себе вільно. От декілька замальовочок весняного дня.